Щасливі, ти знаєш, живуть в паралельному світі. У них кожен видих – це нота, це пісня, це звук. Щасливі, ти знаєш, шалено, безмежно вразливі. І немає міцніших за них в цьому світі сполук. А. А у них є лише телефони, свій словник та спільна вібрація, купе у стареньких вагонах, імена, як святі афірмації. Б. Без нього їй мало що треба. Повітря бракує без нього. Це кохання міфічна легенда, без якої немає сьогодні. В. Він диктує для неї вірші. Вона пише в старому блокноті і немає гучнішої тиші, ніж в словах дощему коротких. Г. Горизонту ніби немає ні маршруту, ні навігатора, бо коли нестямно кохаєш, не вимірюєш життя мапами. Д. Дихай. Просто, будь ласка, дихай. Збережи себе хвилею, подихом. Дихай глибоко, дихай тихо, пролітаючи над безоднею. Е. Епіцентр сумних часів дарував їм дивний зв'язок, де поміж вибухів є місце для див, де поміж атак є простір для двох. Відьма трохи ноти забула, не зна і розмір космічної миті. Білий маг брав її за руку, щоб донестяму любити. Відьма пручалась. Хіба так буває? Грати небесні гами? Тут, на землі, що порохом вкрита? Відстань така між нами. Білий маг брав її за руку, щоб донестяму любити. З ним вона пізнавала науку землі, що порохом вкрита. Ми спокуса богів незримих, бо тілами творимо всесвіти, розпадаючись на міріади переконливої тілесності. Ми сльози своїх зодіаків, бо нічого про них не знаємо. Ми ніжні космічні краплі, безкінечно, фатально танемо. Їхніх розмов. Її навігатор має один маршрут. У неї є він, для неї важлива любов. Любов має сенс, непохитний, поранену суть. У них схожі шрами і гострі на дотик думки, вони безжально ріжуть, без сорому п'ють, рвуть на частини і пишуть свої книжки, мають один на двох безкінечний маршрут. Бонні і Клайд? Та ні, просто він і вона. У їхніх імен схожі літери, ноти і смак, але патронів в кишені не більше, ніж два. Вони завжди готові до взаємних атак. Майже вбивають, лишають невидимий крок, щоб стерти цю матрицю і піти назавжди.
Та тут, між ними, є свій всемогутній Бог. І тут, між собою, вони його віднайшли. Коли переможемо, куплю червоні туфлі на великих підпорах. Незручні, але до біса гарні. Будуть замість, замість мене жити в коридорі, ходитиму в них виключно вітальнею. Коли переможемо, вийму з розетки онлайни. Їздитиму країною. Щоб якось перетворити цей пекучий досвід, вдивлятимусь в очі кожній своїй людині. Коли переможемо, буду добре спати, викину будильник, не писатиму плани. Мабуть, назавжди ціну життя буду пам'ятати. Червоними туфлями гоїтиму рани.